А я вам покажу ціни на урночки для праху тварин, як вони є на вітрині. Ось вони, урночки. Бачите, 1000 гривень, різні кольори. Урночка розписна, 2000 гривень. Ось такий є колір. Киця, собачка, по вушкам видно. А ось нова партія, бачите, і ціна вже 1400 гривень. Зауважую, ціну ми не міняли, прийшла нова партія, а на старе надходження так і залишилась ціна, як була раніше. Не обов'язково купляти урночку для праху в нас. І не обов'язково купляти її в тому випадку, якщо ви прах тваринки будете, наприклад, заберете і просто будете десь розвіювати, да? Чи поховаєте десь там, де ви хотіли це зробити. Не обов'язково купляти урночку. От покажу вам, як йде урночка з прахом. Це видає крематорій. Ось такий варіант. Тут ємність трошки більша. Бачите, тому достатньо прийти просто забрати. Якщо ви не будете зберігати прах померлої тваринки, то його можна просто забрати і піти десь розвіяти, чи зробити те, що ви хотіли з ним зробити.